Вітаю! Сьогодні я в центрі надання адміністративних послуг безпосередньо біля Наталії Сергіївни, це наш начальник відділу Центру надання адміністративних послуг Гребінківської селищної ради. Що ви нам можете розказати?
Доброго дня, шановні всі друзі. Хочу що найперше привітати з Новим роком, який прийшов. Віримо в те і побажати всім миру, перемоги, міцного здоров'я, всім рідним, які втратили своїх на війні родичів, щирі співчуття. 2024 рік для нас був, як завжди, насиченим, тому що війна в Україні, багато звертається військовослужбовців, жителів нас за різними адміністративними послугами. Для нас, для працівників ЦНАПу, основне завдання – це для кожного громадянина, який звертається до наших відділів, це зручність, доступність і надання якісних адміністративних послуг. І так, в минулому році всіма відділами, які здійснюють свою діяльність у нас у ЦНАПі Гребінківської селищної ради, надано 14 650 послуг. З них 9635 – це послуги відділу, начальником якого є. І хочу, 67% від загальної кількості становлять послуги, які надає наш відділ. І хочу надати таку відповідь, тобто інформацію нашим
Слухачам.
слухачам про те, як сформована робота в ЦНАПі. В ЦНАПі здійснюють свою діяльність відділи виконавчого комітету Гребінківської селищної ради, такі як соціальний захист, такі як служба сім'ї і дітей, спеціаліст місцевих податків і зборів.
Ветеранське вікно.
Ветеран, це вже нове у нас ветеранське вікно, потім я скажу за нього, бо це нові послуги були введені в тому році. Наш відділ – це відділ надання адміністративних послуг апарату виконавчого комітету Гребінківської селищної ради. І не всім зрозуміло, ті відділи, які я назвала попереду, соціального захисту, справах дітей, це відділи юридичні, своїм забезпеченням, своїм головним бухгалтером.
У справах дітей.
Ми відносимося до селищної ради, фінансуємося селищної ради напряму через бухгалтера селищної ради. Якщо говорити про ще той рік, видано паспортів 1100 штук. Зменшилась кількість порівняно з минулими роками. Ну, мабуть, в основному було це в 22-му році.
22-му масштабне було, да?
Найбільше виготовили паспортів, особливо за кордоном.
Наталія Сергіївна, а послугами нашого ЦНАПу можуть користуватися лише жителі нашої громади чи ще інші люди?
Так, таке питання піднімається в соціальних мережах, але я хочу з певненістю сказати, що якраз у нашому ЦНАПі надаються послуги не тільки для громадян нашої територіальної громади. Можуть скористатись послугами навколишні села і всі бажаючі, які звертаються за такими послугами, як реєстрація речових прав в межах Київської області, Пенсійний фонд України у межах України, витяги ДЗК в межах Київської області. Тобто є паспорт виготовити, замовити водійське посвідчення, це все в межах України. Так що, якщо говорять, що наші люди від'їжджають до інших центрів надання адміністративних послуг, буду говорити інакше. Якраз у нашому центрі надання адміністративних послуг Гребінківської селищної ради найбільше послуг. І я хочу вам сказати, що минулий рік ми ввели за минулий рік нові послуги для наших громадян. Це саме відкрите єдине вікно ветерана. Введена в експлуатацію нова станція по обміну та видачі водійських посвідчень, а також реєстрація автомобілів. Ця послуга в Білоцерківському районі, який є найбільшим в Україні, тільки введена в нашому ЦНАПі. Да. І тут хочу зупинитись, тому що ця послуга не проста послуга. Вона надається через сервісний центр Білої Церкви. Тобто адміністратор приймає документи, формує справу і на перевірку відправляє до сервісного центру. Часто буває, коли посвідчення дуже старого зразка видано до 2012 року, можливо бути таке, що ми відправляємо людину в сервісний центр. Складно, але в нас зато без черг. І сьогодні реєстр по реєстрації транспортних засобів закритий, тільки для нових автомобілів проходить реєстрація. По видачу посвідчень працює. Також зараз відкрився новий реєстр, єдиний державний реєстр ветеранів війни. Складно нам, але працюємо над тим, щоб надати можливість отримати витяг з цього реєстру для тих осіб, які перебувають в полоні, для родин тих осіб, які перебувають в полоні, нове, або зникли безвісті.
Це нове, що да? Нове, те, що ввели. Безвісті.
Для цього треба пакет документів, зараз не буду перераховувати, приходьте, все пояснимо, і надати можливість отримати цим родинам пільги на виплату комунальних послуг і таке інше.
Це дуже важливо, бо на сьогоднішній день родини, які залишились у невідомості, я б так сказала, да?
Це дуже важливо.
Мало того, що зникли або в полоні, потребують Не те, що моральної, і фінансової допомоги.
Взагалі військовослужбовці зараз потребують особливої уваги, адже і родини, і слава Богу, що приміщення ЦНАПу побудовано із безбар'єрністю, враховані ці всі для людей з обмеженою можливостями.
І родини.
Слава Богу, є єдине вікно, є відділ соціального захисту, наші адміністратори, до речі, які мають всі вищу юридичну освіту. Всі стараємося приділити якомога уважніше, прийняти громадян і надати посильну допомогу. Але теж хочу звернутися до всіх жителів, які нас дивляться, що так швидко приймаються чинне законодавство, працює Дія, що ми теж вчимося, ми теж здоганяємо і дивимося, яким чином правильно прийняти документи і надати цю послугу. Так що нам всім терпіння. Хочу ще пояснити родинам військовослужбовців. Ті військовослужбовці, які пішли на війну захищати нас і були не зареєстровані за місцем проживання, є процедура, як би їх зареєструвати. Тобто повинен бути особисто присутній військовослужбовець. На сьогоднішній день це не завжди можливо. Він може взяти доручення у військовій частині в командира або зробити в місці, де він знаходиться по своїй дислокації, додати довідку 5, додати паспорт-код, і ми зареєструємо за місцем проживання, де у нього є можливість. Чому це питання важливо для родин? Адже далі йде допомога, наприклад, та сама програма «Турбота», де без місця реєстрації не можна подати документи, не можна виплатити кошти. Є така пропозиція, я не знаю, її треба глибоко вивчати депутатам, працівникам селищної ради, нам разом. Можливо, дійсно, якщо є такий випадок, щоб депутат давав акт про підтвердження, про фактичне проживання військовослужбовця до часу відходу служби, коли йшов на війну, да.
Ну, да,
І, можливо, таким чином, щоб все-таки надати родині допомогу. Адже ми не можемо порушувати чинне законодавство. Але дійсно, в зв'язку з активною кібератакою росіян на наші реєстри України, це Міністерство юстиції в першу чергу, національні інформаційні системи, жителі мають багато проблем. Що саме? В першу чергу закрилися реєстри, реєстр юридичних фізичних осіб. Це єдиний державний реєстр, але він уже відкритий.
Важливий реєстр – це реєстр нерухомості, це реєстрація земельних ділянок, реєстрація нерухомості. Він закритий до сьогоднішнього часу. Віримо в те, що, можливо, до кінця місяця, так як ми читаємо соцмережі, його відкриють. Був закритий реєстр державної реєстрації актів цивільного стану. Це реєстрація народження, смерті, одруження. Слава Богу, реєстр працює. Закритий реєстр, я вже говорила, це реєстрація автомобілів. Працює вже на повну потужність реєстр Державний земельний кадастр, видаємо вже нормативно-грошові оцінки. До речі, тут теж скажу, що ж 16 числа можемо видавати, звертайтеся. Проведена індексація, індекс на нормативну грошову оцінку становить 1,12%. Через те віримо в те, що в найближчий час відкриються реєстри, і не тільки ЦНАПи, а й нотаріуси запрацюють на повну потужність. Тому що нотаріальні контори теж тільки мають зараз доступи до деяких реєстрів. Це доручення, спадкові справи формувати, ось так. А ви розумієте, реєстр нерухомості, реєстр місця проживання, реєстр здійснення нотаріальних дій, вони всі тісно пов'язані. Через те вони сьогодні закриті. Але сподіваємося, що все буде добре.
Я вам хочу подякувати за таку гостинність. Якщо ви ще хочете щось додати.
Хочу додати, подякувати в першу чергу всім своїм адміністраторам, працівникам, які здійснюють свою діяльність у ЦНАПі, за їхню компетентність, за їхню уважність. І в подальшому у нас лозунг «Працюємо для людей». Хочу побажати, щоб дійсно надавали якісні послуги вчасно і з повагою, найголовніше, відносились до кожного суб'єкта звернення. І хочу звернутися до вас, шановні. Якщо адміністратор, в першу чергу, бо я цей відділ очолюю, десь неякісно надав послугу, відповів не в тій формі, якій потрібно, будь ласка, звертайтесь до мене. Я за день приймаю теж дуже багато людей і будемо все робити для того, щоб у нашому ЦНАПі було затишно вам, зручно і комфортно. І приходьте не тільки за послугами, а своїми пропозиціями і своїми зауваженнями. Бажаю всім здоров'я.
Так, щиро дякую всім вам. Всього найкращого. До зустрічі.